Іван Левченко займається кікбоксингом 7 років. Каже, чемпіонат світу в Італії у 2024 році став для нього тріумфальним. Спортсмен завоював 3 золоті нагороди.
Було дуже багато боїв відборочних перед цим. Я одержав 10 перемог. І фінали в мене були з двома українцями і з одним італіянцем. Зараз потрохи планую переходити в бокс, бо дуже надихає такий спортсмен, як Олександр Усик.
Вікторія Вишневська також займається кікбоксингом, але на відміну від Івана, каже, битися з суперниками їй не потрібно.
Я займаюся музичними вправами. Це виступ під музику з елементами боротьби з тінню і акробатикою, і гімнастикою. Ми робимо все, щоб прославляти нашу країну, та наші тренери нам дуже допомагають.
Розповідає, на чемпіонаті світу посіла друге місце. Виступала на світовій першості з кікбоксингу і Ангеліна Цуканова.
Ми привезли багато медалей. Особисто я виборола срібло та виконала звання майстра спорту України.
Є здобутки у миколаївців і в інших змаганнях за 2024 рік, говорить начальник управління молоді та спорту обласної військової адміністрації Михайло Ніколаєв.
Руслана Кузікова, представниця Миколаївської області з важкої атлетики, яка виграла чемпіонат Європи. Також великий результат показала Аліна Палазюк, представниця фехтування в програмі «Рапіра», яка на Кубці світу у фінальній частині командної посіла срібне місце. Медалі у нас вийшло біля 60 медалей різного гатунку зі змагань саме міжнародного рівня, тобто це чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Кубки Європи, Кубки світу.
На Олімпійських іграх в Парижі миколаївська фехтувальниця Ольга Харлан, яка представляла Київ, виборола дві медалі – бронзу в одиночних змаганнях і золото в командних.
Ще хотілося відмітити, що після проведення Олімпійських і Паралімпійських ігор у нас відзначується насамперед
Миколаївщину на Олімпіаді, за словами Ніколаєва, представляли два спортсмени – гімнастка Валерія Перемета і стрибун у воду Данило Коновалов.
Руслана Кузікова, представниця Миколаївської області з важкої атлетики, яка виграла чемпіонат Європи.
Посісти призові місця їм не вдалося.
Це, мабуть, був мій найважчий рік за всю мою кар'єру, тому що це був олімпійський рік. І я навіть і подумати не міг, що попаду на Олімпіаду, але це вийшло. Ми після відпустки втягуємося в робочі процеси. Зараз потрошки згадуємо стрибки, які вивчали у попередньому році.
Коновалов каже, готується до чемпіонатів Європи та світу. Його тренерка Олена Безрукова говорить, замість Олега Колодія Данилу довелось шукати нового партнера для синхронних стрибків.
Так як Олег закінчив свою спортивну кар'єру, будемо стрибати з миколаївським другим спортсменом, з Богданом Чижовським. У нас 10 тренувань на тиждень по 2,5, по 3 години.
На Паралімпіаді миколаївські спортсмени здобули 8 медалей. Також, за словами начальника управління молоді та спорту обласної військової адміністрації Ніколаєва, в грудні 2024-го отримали дозвіл на проведення домашнього туру Вищої ліги баскетболу в Миколаєві вперше з початку повномасштабної війни.
Будемо сподіватися, що і в 2025 році ми затягнемо один із турів сюди для того, щоб радувати наших вболівальників.
Ніколаєв каже, за 2024 рік на Миколаївщині було організовано приблизно 60 різноманітних спортивних змагань. В планах збільшити цю кількість в 2025-му. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.